Історично становлення нашої нації відбувалося протягом багатьох віків. За цей час не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобувати право прийдешніх поколінь на вільне і незалежне життя. Історичним кодом нації є біографії її видатних діячів, борців і героїв, сміливців і вірних синів свого народу. Для того, щоб не забувати про шлях, який пройшла українська держава в своєму становленні, важливо пам'ятати історичні постаті та події. У свій час видатний український поет Тарас Григорович Шевченко писав: «Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите». Одним із визначних постатей, історія якого сьогодні, на жаль, не широко розкрита, був козак на ім'я Іван Підкова. Мало хто знає, що наприкінці тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року козак Іван на прізвисько Підкова оволодів молдавським троном і змусив говорити про себе правителів багатьох держав, а особливо Речі Посполитої і Османської імперії. Існує три версії походження Івана Підкови. За однією версією він був братом молдавського господара Іоанна третього Лютого, за іншою походив із роду Баторіїв, і звідтіля він втікає до козаків через родинні суперечки, а за третьою мав вірменське походження. За переказами немовлям, він був врятований від кримських татар і вихований козаками. Із молодих років володів особливою фізичною силою, любив хизуватися перед друзями, як він вправно здатний гнути підкови. Звідсіля наймовірніше і отримав своє прізвисько. Хоча самих версій було декілька. Перша говорила, що у поході його власник скакав верхи на коні доти, поки у скакуна не ламалися підкови. Друга – легко Іван ламав руками підкови і таляри. Ясна річ, що саме друга версія більш поширена в українських істориків сьогодні. Іншим його ім'ям у середовищі запоріжців стало Волошенин.
Зайда із Волощини. Так тоді в Україні називали молдован. На Запоріжжі юнак з'явився близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року, а можливо тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого. Не сам, а привів із Брацлавщини за собою цілий козацький полк. Від тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року під проводом козацького отамана Самійла Кішки подальші шість років молодий полковник Підкова брав участь у морських боях. Відколи у тисяча п'ятсот сімдесят третьому році в одному із морських походів українська ескадра зазнала поразки від османського флоту, а сам Самійло Кішка потрапив до полону, полковник Підкова самостійно водив козацькі флотилії і палив передмістя татарських приморських поселень. Очолювані Іваном Підковою козацькі загони завдавали нищівних поразок військам Кримського ханства у різних його точках. Коли у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році у битві при фортеці Іслам-Кермен, нинішня Каховка, загинув, підірвавшись на пороховій міні перший офіційний гетьман війська Запорізького князь Богдан Ружинський, полковник Підкова уже мав репутацію вправного козацького очільника. Тому лишено виникло питання про обрання нового гетьмана, як козацька рада висунула Підкову і гукала, гучно підкидаючи шапки догори. Йому й віддали булаву як символ влади, корогву із білим орлом, бунчук як символ перемоги козацького війська над невірними, а також печатку із гербом, де був лицар з мушкетом у козацькій шапці і звішаним шликом. Як людина, на той час освічена, котра набула величезного військового досвіду, Іван Підкова добре розумівся на політичній ситуації, що склалася у сусідніх державах, бо ті пнулися у домінування у регіоні. Прийнявши гетьманську булаву, він помітив найслабше місце Османської імперії – Молдавське князівство. Використовуючи глибокі протиріччя між державами Осяйної порти і Речі Посполитої, гетьман війська Запорізького вирішив завдати подвійного удару, спровокувавши конфлікт між ворогуючими імперіями-гегемонами у Східній Європі. До того ж, з тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року молдавські бояри попросили Підкову допомогти позбутися господаря їхнього князівства, ставленика турецького султана Петра Кривого. Разом з отаманом Яковом Шахом, шляхтичем Копицьким і молдованином Чапою Підкова збирає триста козаків. Козаки перейшли Дністер і сподівалися, що опозиція, яка склалася проти Петра Кривого у Молдавському князівстві, допоможе їм здолати його, але підмоги так і не надійшло. Підкова був змушений відступити. Уже сам факт таких дій порушував статус-кво у регіоні. Оскільки ця територія входила у сферу впливу Османської імперії, це могло б коштувати козакам дуже дорого. Та і султан не змовчав.
Він написав листа польському королю Стефану Баторію із вимогами припинити провокації на кордоні і покарати винних. Польський король надіслав загін на чолі з коронним гетьманом Синявським з наказом заарештувати заколотників і покарати винних. У Підкови бракували сил дати відсіч, оскільки Яків Шах у цей час вже повернувся на Січ, а сам Підкова залишився на Брацлавщині. Тим часом в чужу війну проти бусурманів ніхто із сусідів впрягатися з Іваном Підковою не захотів. Ні. Його союзники, склавши руки, не сиділи. Розуміючи, що козацький похід обурить Сейм та уряд Речі Посполитої, молдавські бояри надіслали два офіційні листи, які були скріплені печатками впливових вельмож київському воєводі Костянтину Василю Острозькому, котрий невдало претендував на польський, а згодом і на московський престол, та барському старості Миколаю Бучацькому Творовському. Пропонували вони посприяти у цій ситуації у захисті християн. Врешті вони відмовилися. І допоміг Івану Підкові Януш Збаразький, який надав йому прихисток і навідріз відмовився видавати його королю. За кілька місяців Яків Шах приводить підмогу із шести сотень козаків, і у грудні вони займають молдовську столицю, місто Яси. Виграли бій козаки хитрощами. Помітивши дим від запалених гнотів гармат, усі за командою впали на землю. Турки подумали, що козаки перебиті, і кинулися вперед. Ті ж зірвалися із землі і почали стрільбу, надавши їм нищівної поразки. тринадцятого грудня тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року Іван Підкова був офіційно проголошений господарем Молдавського князівства. Так козак очолив державу ще у шістнадцятому столітті. Його правління, хоча і не було довгим, але стало яскравою сторінкою європейської історії. Новий володар розпочав в руслі усталених традицій, але без публічних страт і політичних переслідувань, починає впроваджувати правила, які були досить популярними. Він видає кілька поземельних актів православним монастирям, а також надіслав листи до сусідніх придунайських володарів із пропозиціями про встановлення дружніх відносин. У перші дні на найвищій державній посаді він випускає кілька сотень українських в'язнів, зокрема сина луцького судді Бокія. В подяку за звільнення сина батько послав на допомогу козакам двісті вершників. Своє оточення господар Іван Підкова сформував із довірених соратників, і кожен із них займав своє довірене місце. На найвищу адміністративну посаду логофета був призначений найвідоміший із молдавських бояр Василь Балтаца. Очевидно, саме він був ініціатором запрошення Івана Підкови на господарство. Після того, як Івана Підкову проголошують господарем Молдови, він формує уряд країни, і чернь привітала його як пана, писав сучасник італієць Алесандро Гваньїні.
Незважаючи на свої численні успіхи, Підкова не міг довго вдержатися при владі. Господарювання Підкови йшло в розріз із інтересами Туреччини, Польщі і Валахії, а також він не міг розраховувати на підтримку самих молдавських бояр, що послаблювало його позиції. Петро Кривий просить допомоги в султана Мурада третього. Під Ясами відбувається ще одна битва, у якій знову перемагають козаки. Тільки після того, як Мурад третій наказав кинути в Молдову війська всіх союзників Османської імперії, Іван Підкова із прихильниками залишив Яси, прихопивши із собою чотирнадцять гармат. Жорстка вимога османів покарати козаків до польського короля Стефана Баторія, яку той отримав від Мурада третього, змусила поляків піти на чергову зраду. Реалізувати султанську вимогу він доручив князю Янушу Збаразькому, якому Іван Підкова довіряв. Останній зустрів Підкову поблизу Немирова, але не наважився вступити в бій, зважаючи на силу козацького війська. Згодом воєвода запросив до свого двору гетьмана Якова Шаха з кількома старшинами і розповів про стурбованість короля козацькими походами до Молдавії, який дав привід турецькому падишаху порушити перемир'я. Він переконував, що Підкова поїхав до Варшави для заспокоєння короля, гарантуючи від себе особисту безпеку. Іван Підкова мужньо погодився відповісти за свої дії, попрощався із козаками і відправився у подорож до столиці Речі Посполитої. Він подарував Янушу Збаразькому дванадцять гармат, а потім разом з ним вирушив до резиденції польного гетьмана Миколая Синявського в Бар. Але прибувши до польського міста, за наказом короля він був негайно заарештований. Підкову судили в кам'яниці Матвея Аптекаря. І хоча він був виснажений муками довгого ув'язнення, проте духом не підкорився суворій долі, писав у хроніці історик Бартоломей Зіморович. Кидав недоречні погрози, а коли було оголошено смертний вирок, нестриманим язиком прискорив собі смерть. Останніми словами ватажка були: «Мене привели на смерть, хоча в житті я не зробив нічого, аби заслужити на такий кінець. Знаю одне. Завжди я боровся мужньо, як чесний лицар проти ворогів християнства та завжди діяв для добра і захисту своєї батьківщини. Було в мене єдине бажання – бути її опорою і захистом проти невірних, аби вони лишилися у своїх краях і не переходили Дунай». Після цього Підкова випив келих вина, постелив на землю килимок і прочитав молитву. Щойно кат відрубав йому голову, як із розташованої поруч міської ратуші на страх усім присутнім відпав уламок даху. Спочатку Підкова був похований в Успенській церкві, але з часом його тіло було перевезене до Канева, і там його поховали в одному із монастирів, неподалік від Чернечої гори.
Його ім'я оспіване в народних думах та піснях. Смерть Підкови знайшла широкий розголос у народних колах. У черговому листі, датованому третім липня, ксьондз Пйотровський писав до Опалинського: «Ваша милість, уже напевно знаєте, що Підкову обезголовлено. Гідне подиву, що вся тутешня чернь жалкує за ним. Друкують про нього книги, пісні, живописці нарисували його обезголовлене тіло. Це все свідчить про велику популярність Підкови серед українського населення. І навіть через століття його сміливість і самовідданість, його любов до батьківщини вражає всіх, хто знайомиться із його життям.